Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших тем для усіх, хто планує працювати за кордоном – дозвіл на роботу. Що це таке, чим він відрізняється від візи, хто його видає і, найголовніше, як отримати цей документ без зайвих проблем і шахрайських схем. Багато українців думають, що якщо є віза, то можна просто приїхати і почати працювати. Але саме дозвіл на роботу є тим документом, який визначає, чи можете ви офіційно працювати, отримувати зарплату та соціальні гарантії. Дозвіл на роботу – це офіційний документ, який підтверджує право іноземця виконувати певну трудову діяльність у певній країні, у конкретного роботодавця та протягом певного чіткого терміну. У більшості країн Європейського Союзу цей документ оформлює саме роботодавець, а не працівник. Тобто, якщо ви їдете через офіційну компанію, яка співпрацює з роботодавцем у Європі, саме вона подає заявку на ваш дозвіл. Отже, самі дозволи бувають декількох типів. Наприклад, перше – це короткостроковий, до дев'яноста днів. Далі йдуть сезонні дозволи, далі йдуть довгострокові на рік і більше, і типу Blue Card для висококваліфікованих спеціалістів. Чи може людина працювати без дозволу? Багато хто їде за кордон, думаючи, що і так пронесе. Але працювати без дозволу – це доволі високий ризик. Штрафи, депортація, заборона на в'їзд до Європейського Союзу. Розбираємо приклади із практики. У Німеччині, наприклад, штраф для роботодавця може сягати до п'ятдесяти тисяч євро, у Польщі – до п'ятдесяти тисяч злотих. А працівнику можуть анулювати візу та заборонити в'їзд на п'ять років у єврозону. Тому працювати без офіційного дозволу – це як ходити по мінному полю. Як же отримати дозвіл на роботу? Даємо покрокову інструкцію. Спершу потрібно знайти роботодавця або через офіційну компанію з працевлаштування, або самостійно, але обов'язково перевірити легальність. Далі йде подача заявки на дозвіл. Роботодавець звертається до певного урядового органу в тій чи іншій країні і формує для вас заявку. Наступний етап – це розгляд документів. Зазвичай термін розгляду документу займає від п'яти днів до шести місяців, залежно від країни вашого походження та від того, чи ваш роботодавець виконав усі необхідні вимоги по документах. Наступний етап – це отримання самого дозволу. Ви отримаєте копію цього документа, а оригінал зберігається у роботодавця. Але тим не менш, ви можете перевірити, чи дозвіл на роботу не є підробкою. У кожному дозволі на роботу міститься або унікальний номер, або унікальний кю ар-код, просканувавши котрий ви можете потрапити на сторінку урядової організації, яка видала цей дозвіл на роботу, і подивитися, чи дійсно саме ваш роботодавець подав вас на цей дозвіл і чи дійсно цей документ виданий саме на ваше ім'я. Тому будьте уважні і завжди перевіряйте документи, які ви отримуєте від ваших роботодавців. Після того, як ваш роботодавець зробив для вас дозвіл на роботу, ви, якщо не мали візи, маєте можливість податися на візу і відкрити її на основі цього дозволу на роботу, який ви маєте. Або податися на документ, який підтверджує право на тимчасове проживання та роботу у тій чи іншій країні.
Якщо ж у вас уже була віза, то нічого робити не потрібно. Ви просто отримуєте новий дозвіл на роботу для нового роботодавця, оформлюєтесь офіційно у нього і продовжуєте працювати до терміну, поки ваша віза або побутовий документ не закінчиться. Типові помилки при оформленні дозволу на роботу. Подання неправдивих документів, наприклад, робота на іншого роботодавця, ніж зазначено у дозволі, недотримання термінів перебування, оформлення через фірми-посередники без ліцензії. Ми можемо розказати, як перевірити компанію. Наприклад, у компанії обов'язково має бути ліцензія на працевлаштування, юридична адреса, офіційний сайт та відгуки. А також ви можете перевірити будь-яку компанію за унікальним ВАТ або НІП номером на спеціальному сайті. Про те, як це зробити, ми розповідали у минулих відео. Обов'язково слідкуйте за термінами ваших дозвільних документів і нагадуйте роботодавцю, що вам потрібно оновити ці документи. Окрім того, що роботодавець має оновити вам дозвіл на роботу, якщо ви продовжуєте працювати, потрібно для оновлення цього дозволу, щоб у вас були актуальні і ваші документи, які дозволяють вам перебувати та працювати на території тієї чи іншої країни. Це може бути дійсна віза, обов'язково дійсний паспорт або дійсний побутовий документ. Ви, як відповідальний працівник, повинні слідкувати за тим, щоб ваші документи, які дозволяють вам перебувати та працювати в Україні, були у повному порядку та були дійсними. А ваш роботодавець зобов'язаний слідкувати за тим, щоб ваш дозвіл на роботу теж був дійсним і вчасно продовженим. Що ж дає працівнику офіційний дозвіл на роботу? Це, в першу чергу, повна легальність, можливість отримати медичне страхування, соціальні гарантії, право на подальше оформлення виду на проживання, можливість перевести свою сім'ю. Це не просто документ, це захист ваших прав. І саме тому краще звертатися до офіційних компаній, які все оформлюють законно. В контексті розмови про дозвіл на роботу ми часто отримуємо запитання, які б хотіли сьогодні з вами оговорити. Наприклад, першим питанням було, чи можна працювати за студентською візою. Все залежить від того, чи вказано це у вашій студентській візі. Є студентські візи, які видають тільки і виключно на навчання. Ця віза не дає права вам працевлаштовуватися, вона дає вам право лише перебувати та навчатися у тій чи іншій країні. Але якщо у візі є спеціальна помітка, що ви можете працювати тимчасово або сезонно, то, звісно ж, на такі види роботи ви можете спокійно працевлаштовуватися. І це не буде жодною проблемою ні для вас, ні для роботодавця. Наступне питання – скільки часу діє дозвіл? Дія дозволу залежить від того, на кого саме він оформлюється. Дія дозволу може сягати від півроку і навіть до двох-трьох років. Це все дуже індивідуально, ви повинні уточнювати цей момент у вашого роботодавця. І коли він проаналізує ті документи, які є у вас в наявності, зможе більш точно сказати, на який період часу зможе отримати для вас дозвіл на роботу. Отже, легальна робота – це не бюрократія, а в першу чергу гарантія вашого спокою. Дозвіл на роботу – це ваш головний документ, який відкриває шлях до стабільності, соціальних прав і безпеки. А щоб уникнути помилок і зайвих витрат, завжди працюйте лише з офіційними компаніями, які мають досвід і партнерів у Європейському Союзі. Підписуйтесь на канал, щоб знати усе про легальне працевлаштування у Європі. Діліться в коментарях, чи доводилося вам стикатися з оформленням дозволу і які виникали труднощі під час цього. Обговоримо це у наступних відео. До зустрічі!